Так сьогодні виглядає Сіверськ. Пустий, пусте місто з ось такими прильотами. Бачите, прямо прилетіло в квартиру. Впало прямо в квартиру. В будинку залишилось всього пару чоловік. І то вони живуть в підвалі. І ось це буквально пару днів тому був прильот. Подивіться, завалився тут, де в під'їзд заходили, і ось яка ямища. Це був, походу, осколочно-фугасний. Він залетів і вирвав там все знизу. Ось так.
Там з сторони ще там яма большая.
Ага. Отак пусті під'їзди сьогодні. Де ще колись вирувало життя нормально. Діти тут бавились. А зараз, а зараз пустота і розруха. Це з собою приносить руський мір.
Як обійти з той